Доброго часу, дорогенькі мої. Вчора, позавчора і протягом трьох днів знімаю населені пункти Запорізької області. Думаю, що скоро дознімаю їх всі, всю Запорізьку область. Так, але написали ще три-чотири точки, які треба, про які вам треба розказати. Так, <clears throat> дивіться, зараз хочу подивитися Верхня Криниця, село, мені прислали, як воно називається, Верхня Криниця все-таки. Васильківського району. Так, що очікує Верхню Криницю? Ну, референдум, не референдум. Якось дуже страшно людям там. Але ви знаєте, от я дивилась там частково окуповані території, і вони, мені здається, так не чекали, як чекають от Верхній Криниці. Вони якось обороняються. Обороняються, я не знаю, де воно знаходиться, але десь біля водички повинно бути. Бояться, що... Тут ця карта взагалі показує нам, що а, боїтеся, як вода прийде. От обороняєтесь не просто так, а від води. І від тих е, руйнувань, які можуть бути саме від води. Давайте подивимось далі. А, боїтеся, що, що буде, що будуть вас бити. І дуже хочеться вам додому. Вам хочеться вже... Якось ви надивилися на те все. Навіть мені здається, що ті люди, які там до цього щось хотіли, да, там, в Росію або ще кудись, то вони вже не хочуть, вони вже хочуть додому. Дивіться, по справедливості випадає так, що ви зараз трошечки в замкнутому просторі. Тобто ви ну, не маєте, як, знаєте, як точної інформації, що, коли і буде. Але ем, дивіться, у вас е, ті попадання, які будуть, я так думаю, що вони будуть десь зачеплять Дніпрогес, і у вас водичка може там трошечки, з водичкою можуть бути. А, якісь попадання не ціленаправлені можуть бути в село. Чого? А, тому що там карта башня іде. Це можуть бути не і а, карта домівки, тобто це вони не ціляться в ваш будинок, ну, в ваше село, в вашу домівку. А, вони будуть цілитися зовсім інше, а може попасти до вас. Отак скажу. Для захисту вашого населеного пункту зараз привезли все те, що вам повинно силою. Дивіться, отут після того, як орки будуть бігти, у вас можливі пожежі десь. Будьте обережні, бо можуть бути після того, як вони підуть, можливі якісь розтяжки от такого плану, щось можуть залишити вам подарунки. Надходження. І коли буде надходження? Ага, раніше кажуть, що не було достатньо ресурсу, щоб далі продвигатися, але він зараз надійшов. Ем, десятий місяць, кажуть. Десятий місяць дуже важкий для вас. І далі мир. Так що чекайте. В одинадцятому місяці вже мир. <clears throat> Так, Молочанськ. Це теж Запорізька область мені написала. Місто Молочанськ. Ну, так і географію вивчу. Всі села і міста Запорізької області. Молочанськ. <clears throat> Молочанськ. Дивіться, має... В Молочанську щось знаходиться орківське. Тобто, <clears throat> я так розумію, що це таке досить не, не маленьке місто. Ну, таке середнє. А, і там дуже гарно працюють партизани. Далі.
Вибивають силою від... А, є е, жаба у вас в вашому Молочанську, яка там що-то як-то з орками дружить. Правосуддя буде в десятому місяці. А, так, правосуддя. Їй буде правосуддя в десятому місяці. Ну, то воно ж самі бачите, що буде. Ну, то таке. Вони якось е, цих е, відловлюють. Відловлюють. Е, хочуть відловити. Точніше так. Так, надходження вже є. План уже є. Про страшному суду. Слухайте, там бавовна повинна бути найближчим часом. Да. Десь там. І повинен бути рух. Рух і захист. Е, ну, Молочанськ не на воді. Я так думаю, місто не на воді знаходиться. Е, там щось інше. Там вони працюють, люди місцеві працюють для захисту, але не тільки захисту, якби, як міста, але більш захисту своїх осель. Отак. Можливо, якісь погреби роблять, ну, от щось таке. І я вам скажу, що сонечко вже є. Захист. Дивіться, буде ще у вас, буде, буде жарко. Ой. А, в Молочанську буде ще жаркувато. А, можуть взриватися склади, можуть там, ну, коротше, десь когось там кокнуть, то ж таке. І оці всі псевдореферендуми, які є, якісь як ем, дурачки там празднували, там це все закінчується. Так, коли ж визволення? Чекають. Шість. Ну, так уже, уже ось, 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 ось. Дивіться, по карті зірка, то визволення повинно бути от уже починатися з жовтня місяця. Уже з жовтня. Чекайте. Жовтий місяць, Приморськ. А Приморськ я знаю, де він. Правосуддя. Це точно біля моря. Так. В повішеному стані. Підвішеному, повішеному. Не подобається мені. Дуже залякані люди в Приморську. Прямо капець як залякані.
Щось там повинно шандарахнуть. Будуть поранені. Якась бавовна. Але то так треба. Дивіться, все буде добре. Єдине, що мені не подобається, що якийсь колаборант, який був колаборантом, він може як избежать наказання у вас. Перегрупірується. Знову ж ці церкви. Да, щось може прилетіти, щось може... Так, коли буде визволення? Можуть бути руйнування. Можуть бути руйнування і... Так, зірка вже є, ура. І по страшному суду. Дивіться, ну це десятий місяць. З десятим місяцем у вас... А одинадцятий вже... Десятий. Одинадцятий вже ви думаєте про щось інше. Десятий місяць. Будуть даже навіть смерті будуть. Ну це не, не ваші, це орківські. І будуть руйнування. Так. Бо дивилися ми Приморськ. Так, всім дякую. Зараз викладу відео. Ем, пишіть, підписуйтесь, ставте вподобаєчки. І дуже дякую, що ви зі мною. До побачення.